Вітаю! Час підбивати підсумки разом із редакцією «ВІККА». Мене звати Олеся Омельченко. Далі огляд найважливіших подій Черкас та області. Починаємо! Черкаси знову під прицілом ворога. У четвер Росія спрямувала 4 крилаті ракети на обласний центр. Постраждали спальні райони, автостоянки та деякі адмінбудівлі. Люди, на щастя, всі живі. На місці руйнувань побувала Анна Білик.
Першому потрібна швидка медична допомога до будинку терміново. Швидка потрібна?
Так почався ранок в одній з багатоповерхівок Черкас. Відразу чотири крилаті ракети РФ вдарили по Черкасам на світанку. Це одна з наймасштабніших атак на обласний центр за весь час повномасштабної війни. Уламки спричинили масштабні руйнування у житлових мікрорайонах.
Маємо дві локації, таких великих локацій падінь уламків від ракет. Попередньо можна ідентифікувати, що це попередньо ракети типу «Іскандера К», крилаті ракети. Бачимо, що інфраструктура, яка постраждала, це виключно цивільна інфраструктура. На жаль, ті локації, які ми визначили, мали великі пожежі.
Постраждали щонайменше 15 багатоповерхівок, зруйновані вікна, пошкоджені дахи. Також дісталося гаражам, автомобілям, навіть могилам на міському цвинтарі. Пожежі рятувальники оперативно ліквідували. Нині триває обстеження територій та фіксація наслідків. За медичною допомогою звернулося 12 людей, серед них 9-річна дитина. Усі постраждалі з легкими травмами, загиблих немає. У пані Зої в пошкодженому будинку проживає син.
Десь отак приблизно.
Говорить, це щастя, що в цю ніч нікого не було дома.
По наслідкам немає живого нічого, все. Всі чотири вікна, двері на балкон. І саме страшно то, що якби діти були вдома і спали, то точно були б якісь наслідки, тому що вікна були на кроваті, двері з балкона були на дивані. Це представте, як дитина ночі спить, да, і воно це по голові тебе гепнуло.
У місті створено оперативний штаб. На місцях рятувальники, комунальники, волонтери та соцслужби. Допомогу людям надають і партнери з Червоного Хреста.
Додам, за першу добу після обстрілу комісії перевірили 13 багатоповерхових будинків і 6 приватних домоволодінь, де зафіксовано пошкодження майже 6 сотень вікон, а також балконів і дахів. Надходять звернення про пошкоджене майно і від представників бізнесу.
І до хороших новин. 14 родин із Черкащини дочекалися такої бажаної звістки. Відбувся вже 9-й етап обміну, про який домовлено в Стамбулі. Додому повернулися з полону важкохворі і тяжко поранені захисники. Щодо черкащан, то нарешті вдома майстер-сержант Віталій Палій, головний сержант Іван Фодор, молодший сержант Андрій Анікієнко, старший солдат Іван Дарінський, солдати Ігор Циганок, Андрій Хлусевич, Олександр Клименко, Борис Харламов, Олександр Чиж, Олег Боровець, Олександр Заїченко, Олександр Шалденко, а також старші матроси Дмитро Крупенко та Володимир Карпенко. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути на батьківщину більш ніж 1000 українських захисників. Незвична фотовиставка у вагоні потяга. Мистецький потяг вирушив у мандрівку містами України. Так презентували світлини американського фотографа Говарда Баффета, які документують російсько-українську війну. Ідея – показати правду тим, хто не може побачити її на власні очі. Далі репортаж із пересувної галереї.
93 дні підготовки і тепер містами України курсує мистецький потяг. У трьох вагонах 60 світлин, які зробив американський фотограф Говард Баффет. Виставка документує російсько-українську війну та її наслідки для мирного населення і військових, розповідає начальник потягу Олександр Пирожков.
Загалом світлини ці робив Говард Баффет, проїжджаючи нашу Україну. Він зробив це показати світовим лідерам і всім іншим для того, щоб вони бачили, що Україна потерпає від російської агресії. Але на сьогоднішній день спільно з Укрзалізницею прийняли таке рішення, домовилися показати ці світлини українцям, які не можуть потрапити на схід і не можуть побачити цього жаху.
На фото не просто фронт, це особисті історії людей, які воюють, які втратили дім або здоров'я, але не зламалися. Емоційність кожного кадру у деталях, дитячих іграшках на руїнах, сльозах на обличчях чи втомленому погляді військового. Емоціями від побаченого ділиться пані Ірина.
Мені здається, фотографу вдалося чудово передати те, якою є війна для українців через особисті історії людей, які долучилися до війська або які постраждали від окупації чи інших дій росіян. Мені дуже подобається, це дуже емоційно.
Побачити виставку в мистецькому вагоні можна безкоштовно. Наступна зупинка потяга – Умань. Загалом фотогалерея має відвідати 63 вокзали по всій Україні. Анна Білик, Микола Петренко, телеканал ВІККА.
Сезон кавунів офіційно відкрито. Для торгівлі баштанними у Черкасах визначили 26 офіційних локацій, які діятимуть до кінця жовтня. Тож містяни можуть не лише втамувати спрагу соковитими кавунами, а й підтримати українських фермерів.
Холодненький кавунчик, літку.
Ну, це найкраще, що може бути.
У місті вже розпочато сезон медових кавунів та динь. А от які ціни і що пропонують продавці, зараз дізнаємось.
Пан Руслан каже, цього року ціна на кавуни та дині зросла на 8-10 гривень, але за 2 тижні вона вже має знизитися.
Кавуни у нас привезені з Одеси, з Херсонської області. Кавуни дуже солодкі. Цінова політика від 30 до 35 гривень на даний час. Дині також їдуть. Татарбунарі, Одеська область. Також солодкі, гарні. Дивіться, які у нас вони.
Валентина продає дині по 50-55 гривень за кілограм, кавуни дешевше – близько 30 гривень.
Щоб була дівчинка. У мене тут хлопчик, я вам просто покажу. У мене тут хлопчик, і ось бачите, отут, якщо буде дуже велика виямка, це хлопчик. А якщо буде отака широка, це буде дівчинка, він буде набагато солодший.
Пан Андрій розповідає, що завжди купує кавуни на цій точці, а цього разу взяв для мами, бо їй дуже сподобався. У виборі гостинця керується власними правилами.
Перша ознака – це, звісно, ви його знаєте, звук. Якщо він не звенить, глухий, він або переспілий, або пустий. Якщо дзвінкий, але не дуже, це хороший спілий кавунчик. Друга ознака – це шкіра. Якщо вона гладенька і рівненька, він більш тонкошкурий. Якщо вона товста, така, ну, розумієте, така ребриста, він товстошкурий. Це диня узбецька. Вона коштує 100 гривень за кілограм, дуже солодка і дуже класна. І потрібно обирати по вигляду зовнішньому, вона більш жовтіша потрібна була бути, і трошечки проминати, щоб вона м'якенька була. Це дуже смачна диня.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА. На території заповідника «Трипільська культура», що в селі Легедзине, оновлення. Тут відкрили гончарний павільйон – приміщення, яке накрило собою залишки двох трипільських гончарних горнів. Ці унікальні знахідки були вирізані з землею ще 10-12 років тому, перевезені з місця розкопок на музейну територію. Свого зіркового часу експонати чекали у дощаних коробках під відкритим небом. Нарешті павільйон збудували за кошти меценатів. На відкритті серед багатьох почесних гостей побував навіть третій президент України Віктор Ющенко. Адміністрація музею запрошує всіх зацікавлених приїхати і дізнатися, що ж саме відкрили трипільці понад 5 тисяч років тому. На цьому випуск завершено. Більше новин на сайті Вікка.ua. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. До наступної зустрічі!